Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег, і я хочу представити вашій увазі дуже важливий курс. Ендодонтичне лікування тимчасових зубів у дітей – це тема, яка викликає найбільше питань у дитячих стоматологів. Особливості діагностики і лікувальної тактики, помилки і ускладнення – це ті питання, які завжди найбільше хвилюють дитячих стоматологів. І на нашому курсі з нашим запрошеним спікером Вадимом Вадимовичем Слабковським, який любить однаково дитячу стоматологію і ендодонтію, ми розберемо всі питання ендодонтії тимчасових зубів, дамо відповіді на всі ваші питання для того, щоб ендодонтичне лікування тимчасових зубів у дітей в вашій практиці було максимально ефективним. Приєднуйтесь до нашого курсу.